28 дітей з Херсонської області, чиї батьки зараз воюють на сході, відвідали Манявський скит. Для маленьких гостей провели екскурсію монастирем. Про історію святині дітям розповів митрополит Івано-Франківський і Галицький Іоасаф. Аскетичний монастир, який знаходиться у мальовничому карпатському міжгір'ї з первісною дикою природою та цілющою джерельною водою. Це надзвичайне місце, яке є світочем християнського духу, допоможе дітям героїв знайти розраду у непростій життєвій ситуації, каже владика Іоасаф.
Сьогодні рідко яка родина є в Україні, яка би не була причасна до тої війни, яка розв'язана на Донбасі. Ну, у мене теж є, був поранений важко родич, близький родич. І, напевно, як я вже сказав, рідко яка родина є не причасна до цього. Але це наш обов'язок. Це обов'язок захищати свою землю, захищати свою вітчизну, захищати свій край і свої святині, і дім, і сім'ю, і родину.
На території Манявської обителі гостей з Херсонщини привітав голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук і пообіцяв, що це не остання екскурсія Івано-Франківщиною у рамках весняних канікул. Дітлахи відзначали, що легко адаптувалися у нових сім'ях, отримали багато позитивних вражень від поїздки на Західну Україну і чекають прикарпатських друзів в гості на літніх канікулах.
Я запрошую всіх нових друзів на море до нас.
У Скадовськ.
Да, у Скадовськ.
Діти з півдня продовжать вивчати звичаї та традиції нашого краю. Найближчим часом вони відвідають Коломию, Косів та Яремче.